С нами Валентин.
Да, и мы лично принимаю участие, э, свою руку, так сказать, к, к установлению рекорда скорости на этом дивном мотоцикле. Этот мотоцикл поедет в Америку, на Bonneville, на озера, устанавливать рекорд в классе... В каком классе? В ретро?
триста пятьдесят эм пэ эс ви джи.
Вот, в этом классе будет установлен рекорд. Вот, это такой винтажный мотоцикл, вот, но сделанный таким со стилем, потому что видите, какой тут классный обтекатель, какой тут, тут такой вот аэрокосмический стиль. Вот, тут такой вот э, очень дизайнерская работа с сиденьями. Вот, вы можете посмотреть у канал, на канале у Чкаловских, как они это все делали. Очень интересно.
Мотомайстерня имени Чкалова канал.
Да, Мотомайстерня имени Чкалова. Вот этот вот сам мотоцикл. Что самое интересное, что в классе, в котором они будут устанавливать рекорд, строгие ограничения. Нельзя использовать современные технологии, поэтому мы тут видим тут катушка и кулачковое зажигание. Вот оно с этой стороны.
Сейчас иду, иду.
Да.
Так.
Вот, вот эти вот, можно было бы, наверное, конечно, поставить электронное, но регламентом оно нельзя. И поэтому вот они вот тут,
Архаичный кулачок у нас должен быть.
да, они вот тут сделали. Это с какой скоростью должен кулачок там двигаться, если для поставления рекорда.
Что, что ты именно сейчас делаешь? Вот твоя, твоя задача. Ты расскажи, что ты делаешь.
Моя задача, я меняю хомуты на топливной системе. Как вы видите, тут целых не один, а два карбюратора. Вот, это два э, родных ижевских, э, да, К двадцать восемь, но регламентом не запрещено, поэтому их тут два.
К двадцать восемь.
Вот, это такие тех, технологии форсирования.
А что ты еще сегодня делал? Давай я дам в руки тебе твою чудо-деталь.
Да. Вот, да. И сегодня я... Вот вы, вот вы видите, я сегодня приним...
А ну на, на свет, на свет ее.
Да.
Вот под лампу, под лампу, вот под желтую. Так, идем, смотрим, что Валентин своими руками.
Да. <laughs> Вот сегодня мы здесь наваривали латочку. Я ее вырезал и я ее потом за... зачищал. Вот, чтобы тут было вот усилие в этом месте.
Это крыло, которое защищает цепь. Э, от цепи, скажем так, водителя, что если вдруг будет разрыв цепи, то цепь останется под щитком, а не на спине водителя.
Да, так что вот такие я сегодня операции проводил.
Да, Валентин сегодня вырезал и латочку я наварил, и потом Валентин зачищал. Вот, большое ему спасибо в этом.
Пожалуйста, так что...
Вот наш, наша форма, задник.
Да, именно в этой форме будут пилоты, будут два пилота, Максим и Назар.
Да. Вот Назар появился, привет. Максим снимает. Назар Петрович, вы что-то скажите. Валентин, что ты хотел?
Да, розкажи про цей мотоцикл, ти ж його робив.
Мы робили.
Е, оце велика біда. <laughs> Не дарма картингісти на неї жалілися, тому що налаштувати її реально важкувато. Все, зараз от за який раз ми з нею воюємо, щоб воно нормально давало запалювання і він не видавав дивних незрозумілих звуків. В даному випадку тільки відпускаєш болти, які її кріплять, збився зазор. Виставиш приблизно е- правильне випередження, все нормально, пробуєш зазор замаленький, виставляєш зазор, збивається випередження. Тобто тикаємо пальцем в небо, щоб попасти. Зараз ніби вже попали приблизно, треба вловити момент, в яку сторону має бути зміщена вся оця плита приблизно. Там буквально доля міліметра відсовуватись в сторону вже збиває положення кулачка. Але працює. Попалася нам ще одна, Максим Сергійович купили ще одна плита запасна для того, щоб взяти з собою. Довелося тут зробити новий, е, новий молоточок з, це, як його, не ебоніт, чи ебоніт, напевно. Того, що в ньому немає ар- армованої е, матерії.
Эбонит, он же диэлектрик. Эбонит нет.
Ну, так це є діелектрик, він же ж не. Ну, не, не молоточок, а цей.
А, потому что я молоточек, думаю, что же молоточек.
Е-
Фрикцион, который, толка... который бегает по эксцентрику.
який бігає, бігунок.
Да, да, да.
По, по, по бігунку бігає. І от довелося новий зробити зі старого іжовського, якого благополучно розпиляли, прикрутили болтиком замість того, що треба кінчик болтика обрізати, щоб легше було.
Да, да. <laughs> Да, да.
А тут, тут інерційні маси дуже велику роль відіграють. Чим легше він, тим, тим швидше буде закриватися і відкриватися.
Мы поставили батарейное зажигание, чтобы уйти от магнета.
Тому що з магніту прийшлося б, напевно, ще довше займатися
Ну, считай, тоже масса на коленвале висит.
справами. Так. І рахуйте, що зняли цілий, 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 цілий.
Сколько там, семьсот грамм, да, тут, это балумба.
Так, вона досить велика, досить масивна і з нею от вона.
Да, да.
Рахуйте, оце от зняли. Замість нього, звісно, поставиться батарея, яка буде стояти на, на корпусі, але зате оце стоїть на колінвалі. І воно добряче.
Валентин, а ну посмотри.
Тепер я оператор.
Так, дивіться, що ми зробили по керуванню мотоцикла. Значить, переключення е, передач зробили, у нас був раніше важіль, зараз зробили його стоковий. Переключення лапки, тяга, яка виготовлена із шомпола е, Гвинтівки. Це в сорок дев'ятому брали цей, цей метал з шомполу чистки гвинтівки.
Іж.
Іж. Так, теж іж. От. І врізали сюди гаєчку, переключення зробили. В принципі, в штатному місці, бо тут на боку він кріпиться, в звичайному по геометрії місці, але на рамі закріпили. Ну так, на троєчку з плюсом. Удобно, неудобно, але переключається. Також для, по, по регламенту поставили демпфер для руля. Якщо повільно крутити, він йде повільно. Якщо йде ривок, тоді тут поршень з маслом гальмує це колихання. Це робить для того, щоб не було розколбаса на трасі. Так. Далі що по, по керованості зробили? Значить, раму скоротили, бо рама була у нас довша за базу на вісімнадцять відсотків. А треба не більше десяти відсотків від довжини рами. То нам прийшлось вкорочувати задню частину. І так більш-менш Назаром Петровичем вроді по ергономіці вміщаємося в габарити мотоцикла. Ну і так. Перевіряли, їздили, більш-менш менше ергономічно. Що ще заморочили? Заморочились е, бензобак, у нас трубочка інерційна стоїть тут. Коли тут спина водія, нисходящі потоки йдуть в трубочку, потім ниряємо під хвіст і зв'язок з кришкою бензобака. І у нас виходить, ми так вважаємо, що буде піддув тиском, що тут буде тиск. Повітря буде створювати тиск для бензину, щоб у нас він веселіше поступав.
Це для того, щоб компенсувати низький рівень е, палива, оскільки в баку воно знаходиться досить високо, і перепад висот великий, і тиск бензина заганяє його в поплавкову камеру досить активно. У нас рівень не набагато різниця, у нас майже нижній рівень бака на декілька сантиметрів буквально вищий від поплавка.
Десь шість. Десь так, шість.
Так, тому, тому у нас перепад висот недостатній для того, щоб досить сильний був тиск стовпа речовини і заганяв бензин активно в карбюратори.
А дай акумулятор. Сьогодні, да, не помішає.
І тому надув, думаємо, не помішає, навіть допоможе.
Сьогодні зробили платформу, це нам оці хлопці робили, Only Metal Cycles, зробили нам платформочку, і ми її вже закріпили, підігнали, посадили на різьби з потаями до крила, до рами, для того, щоб у нас розміщався акумулятор. Надійно розміщався. Ось ми отак ставимо. Прорезинене.
Ось він таким чином становиться. І ми його ще хомутом поверху буде хомут. Він вже так стоїть масивно, серйозно. По регламенту повинен акумулятор був надійно закріплений. І поставив таке місце, щоб у нас не було негараздів і його нічого не чіпало. Тут буде йти кожухи ланцюга, він його чіпляти не буде.
Заодно пониження центру маси. Через те, що він кріпиться майже в найнижчих точках.
Ланцюгів заважати не має не заважати. Тут бензопровід, ну таке йому місце досить комфортне знайшли. От, ще,
Зазвичай він не попадає в кадр, а сьогодні він у ньому.
Да, сегодня я в кадре.
ще тут будемо нам хлопці зі Слов'янська прислали, Міша зі Слов'янська прислав захист оцеї частини вилки, щоб у нас соль не забивала і тут не було тертя. Будемо ставити такі гофрочки.
Гофрочки.
Дуже смачно пахне. Це німецькі хороші, дорогі. От. Тут буде стояти аербокс, зараз він завтра забираємо і будемо теж підганяти як цю платформочку. Аербокс буде е, як ресівер працювати для того, щоб в карбюратори заходило під тиском повітря. І з аербокса у нас буде йти такий слоновий хобот з тої сторони. І під, під кокпіт буде заборна частина з фільтрами. І вважаємо, що чим вища буде швидкість, тим буде більше, більший тиск залітати в ресівер, і він буде розподіляти між двома карбюраторами повітря. Будемо годувати карбюратори повітрям.
Насильно. Як дитину кашею з ложечки.
Да. З двох ложечок. Тут бобінку поставили іжовську. Красиво, хороша.
Планета спорту.
Планета спорт. Ну, іж, іж, іж рулить.
Тумблер тут такой цікавий рядом с бобиной.
Тумблер советский, хороший. Первая, вторая. <laughs>
Нейтраль. А, да, вперед-назад заводимо.
Да, вперед-назад. Значить, ручка акселератора. Виходить один тросик, потім роз, розмножувач на, на два троса. Це якась Honda, да, чи що це?
Honda Dio.
Ось таке. Це ми взяли запасну. От Honda Dio, а F території тролівання.
А F восемнадцать двадцать восемь.
От воно таке симпатичне, надійне. Думали від М Т ставити, потім подивилися, передумали, перехрестилися.
Передумали.
Ось вихід з ручки акселератора, розмножувач. І тут Назарові майстрові руки роблять переходи на два карба, щоб синхронно вони приводились в дію. Я зараз, да, ось ручку я повертаю, зараз Назар Петрович покаже, як засувки працюють.
От у нас ручка.
От, зробили, що відкривались на повну при відкритті. Ну, ще будемо регулювати синхронність.
А ну ще, ще зараз світло хороше.
А ну,
О, повністю, повністю зашибісь.
ховається, так? Да?
Так.
Наша задача проїхати на повному газі, три з половиною на повному газі, півтори милі на розгон, пам'ятати, пам'ятати все, і потім помолитися і дати повний газ і чекати фініш.
Помолитися.
Это будет не единственная украинская команда, которая пойдет на Bonneville.
Да, ще їде з нами Сергій Малік на М Т турбованому. От. Їдуть хлопці з Харкова на Іж сорок дев'ятому. Вони в категорії спецконструкція їдуть. От.
А П С.
А П С, а ми М П С, наші колеги. От, ну що, будуть українці штурмувати Bonneville, це ж перше, перше в історії України незалежної український поїде на Bonneville. Якось разом будемо
Да, так що.
доводити, що українці щось можуть.
Ставити прапор на солі.
Зробили тормоз яким чином. Е, тут підпорна втулка, так її назову, стакан, який <laughs> від цього, від голо, з патрона дрельки.
Дрельки.
Тут така цікава річ, що коли цей болтик поворачуєш, покажи, там я різьбу нарізав, як його закручуєш, то вона зжимається і, відповідно, в осьовому напрямку розширяється, зужається. І можна їм регулювати зазор лапки. Ми зараз його відпустили, а потім вже смазка і зажимаємо, можемо регулювати цей зазор. От. Що тут такого ще цікавого?
Ну, про, про глушник, глянь, как вы тут варили вы его тут.
Резонатори. Резонатори робив Анатолій Старащий, дуже толковий майстер, в нього дуже великий досвід. Є формули такі, які дають приблизну розміри резонатора, ці всі коліна, кути. А в нього ще є емпіричні свої поправочні коефіцієнти, які він тримає в тайні, як рецепт Кока-Коли. Він нам любезно це зробив за один день. Ми приїжджали, йому допомагали, і він за один день спроектував, вирізав, зварив.
І підхват є. Підхват є на обертах, яких нам потрібно.
Вот, а, а гума яка у вас?
Гума Чехія, Мітас.
Где тут это? А вот, Митас. Да.
Мітас, да.
А гравіровка?
Гравіровка smola choppers. Виконував Саша. Е, дизайн Анатолія Єремєєва з Дніпропетровська, з Дніпра. От. І це техніка така. Вирізалась і вистукувалась інструментами. Потім наносилася для контрасту фарба, німецька якась фарба. І потім сказали хлопці, поки краска тримається, треба скрити алкідним лаком.
Лаком.
Але ми його не знайшли, ми знайшли наших хлопців, дівчат, які роблять.
Чекай, вони не алкідні, вони уретанові, по-моєму, казав.
Да, щось таке. Ну, ми побігали, побігали, не знайшли і поїхали до хлопців, які роблять порошок. І це порошок без добавок. Просто це прозорий,
Порошковым где? Лаком.
Порошковий лак, так.
прозорий порошок. Прозорий порошок. І він тримається, тут уже не раз попадали бензин і розчинник.
А, а видел, вилка.
Вилка оригінальна. Вот поршень пошел.
Бачите, одне стальне кільце
Кольцо тоненькое, стальное.
хромованим покриттям.
Так. А, а должно вообще три кольца или сколько?
Так, в планети три. Ну, сорок дев'ятого планети всі.
сорок девятого два.
А ви зробили на одну.
В плані сорок дев'ятого два. Не, не два, три.
Ой-ой-ой.
два, три, три, господи, что я двадцать три. три, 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 восемь.
Юпітера два. Три восемь.
три, восемь.
Зараз ми ще іскру дамо.
А ну. А ком подключен?
Не підключу.
Не подключен. Подсвечиваю. Плюс на плюс, минус на минус.
Я покінчу.
Есть. Есть, есть. Красота. Красота. Искра бычачья.
Да, так що. Вот, а хто вам такой пластик робив?
Е, ось, ось назва. Давай.
Где?
Артипласт, Сашко. Е, художник Нечипуренко.
З Гайсина.
З Гайсина. Саша, наш товариш, ось його логотипчик, Артипласт.
Так это, ну, карбоновый чи який?
Ні, це стекловолокно.
Вот это со стекловолокно вот такое вот. Дизайнерская работа.
Дуже дизайнерська. Ми приїжджали з Назаром разом туди. Назар лягав на мотоцикл, ми по ньому робили фотографії, потім на комп'ютер, і на комп'ютері малювали ескізи, і дивилися на морду акули, і десь, десь щось, біодизайн якийсь переймали. І хвостовика він зробив, і потім остання деталь вже ми потім вже, Сашко, ми про це.
Не, не побалакали. Ну, самі побачили, що Боневілі використовуються для кращої аеродинаміки такі крила. І це теж по регламенту, ці кути по регламенту.
Вичитали вимоги, двісті десять градусів має бути відкритого колеса. Кромки мають бути, передня кромка на чотири дюйма, по-моєму, на чотири чи на три і сім, вище від лінії горизонтальної передньої осі. Задня кромка може бути по барабану як. І Сашко виготовив. Ми коли вчепили, побачили, що воно без нього не вистачало, от бракує щось мотоциклу і все.
Воно.
Вчепили, і мотоцикл став повноцінним.
Вот. А з колесами, со спицами там щось робили?
Шпиці це ми замовляємо у нашого доброго друга з Закарпаття в Атілли. Він присилає нам такі от прекрасні чудо шпиці. Там потрібно заповнити відповідну форму, тобто довжина, діаметр. Немає такого, що там подзвонив, мені шпиці на сорок дев'ятий. Ні. В нього є формула, яку ти заповнюєш: довжина, діаметр, кут загону головки, діаметр шляпки цієї, діаметр ніпелів, яка різьба. Там не, не складно і небагато, просто потрібно в цьому розібратися. І з такими шприхами шпицювати колеса і натягувати їх, балансувати просто саме задоволення. Абсолютне. Ну, от можу зараз запустити вам переднє колесо, тому що це, це в руках не покрутиш.
<laughs>
Переднє, як бачите, і балансували їх, в тому числі грузиками.
Как, ну, гру- грузиками чи тянутся?
Так, грузиками. І тягнуться, і грузиками ставимо в стапель спеціальний і тягнемо колесо. Переднє. Ігор Михайлович Григор'єв сказав, що хлопці на заводі Ч З, е- коли йшли на обід, спорт, спортивна секція, коли йшли на обід, вони запускали отак колесо, і воно вісімнадцять хвилин крутилося. Тобто настільки були гарно зроблені підшипники, акуратненько. Ну, в даному випадку у нас обода старенькі, і відбалансувати їх ідеально було важкувато. Тому деякі огріхи є, але в принципі ну, биття мінімальне. Основне забрати вертикальне биття, горизонтальне ще має, має місце бути. Основне це забрати вертикальне. І плюс залишити йому ще, ну, відбалансувати на найважчі точки, щоб колесо не, не било не тільки геометрично яйцем, а щоб його відцентрова сила не підкидала найважчі, найважчу точку на колесі. В принципі, в цьому нічого складного немає, але на, на, далеко не всі це роблять. Ми, як бачите, зробили. Дуже велика подяка Атіллі, того, що він частину шприх нам подарував як спонсорську допомогу. І от вони зараз зібрані і в скорому часі поїдуть в Америку. Так що, Атіла, тобі привіт.
На боль. Да, є. <laughs>
Бачиш, Назар, покажи еф ем у наклеєчку.
А.
Федерація мотоспорту України також нам допомагає дуже багато в чому. Виробили нам паспорти спортивні на мотоцикл.
Ми стали членами.
Ми зараз члени Федерації мотоспорту України. І багато цінних хороших порад.
Про Кугенка розказав, про Кугенка.
Кугенко. Кугенко — це чоловік,
Где он тут? А.
Зима Кугенка.
хлопець, який робить шкіряні вироби. У нас ремні від нього, прекрасна сумочка. Ми спочатку замовили рукоятки і сідушку у е, царя з Черкас, цар Арт.
Царя Арт.
Також у нас на Фейсбуку можна його знайти.
М.
А Діма такий подивився, каже: а чому ви в мене не заказали? <laughs> Каже, я теж хочу, щоб щось моє поїхало в Штати.
Да. А.
І нам презентував от таку от торбинку і ремені.
Да.
Максим Сергійович, покажи свого ременя.
Зараз, Назар Петрович.
Каже, хочу, щоб було.
Так що тут для, для інструментарія, так?
Ну, можна для інструменту використовувати.
Ну.
Ось, Валік, дивись. Ось ремінь.
От.
Це Кугенка Діма зробив. Бачиш, яка пряжка. Срібна.
Красивий, якісний, хороший ремінь.
Да. А все нам форму пошила Марія. Ось Альфа Браво. Логотип Альфа Браво.
Марія Альфа-Бра, так що тут, ого, і, і авіаційні ті самі, да.
А це чкалов, чкаловські, чкаловські погони.
Да.
От.
Авіаційна тематика.
Да.
Ось все.
Вот сам Валерий Чкалов.
Да.
Он из Киева на Bonneville.
Да. Київ, Амстердам, Bonneville. Амстердам заправимося.
<laughs>
<laughs> Щоб нам нічого не бояться. Кажуть, хлопці, козаки йдуть до бою, сміються, да?
Так що
Це. І в Назара Петровича таке є. І Сережа Боліло нам зробив. Отакі шапочки і зробив. Це у нас другий комплект.
Цивільний.
Це, да, такі шапочки Боліло Лум зробив і зробив галіфе такого ж кольору на, наверху.
цивільне, да.
Боліло Лум. Е, і Біктвін. Е, хромували, красили все. Біктвін, smola choppers і Біктвін. Smola choppers Юра Смоловой. Дякувати. І хромував деталі. І Біктвін, вони разом працюють. Біктвін робив теж допомогу. Ці хлопці I'm Ready, це е, мої побратими служили чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Вони зараз свою фірму зробили, яка виробляє тушонки для військових нового зразку. Зараз Назар Петрович продемонструє.
Ось така тушонка.
Без банки, в поліетилені, легка, надійно гарно зберігається при різних температурах. Можна навіть розігрівати, просто вкинувши в вогонь. Короб... Упаковка не, не обгорає, потім відкриваєте, так чуть-чуть темніше є і можна використовувати. Готово до використання, до використання, I'm ready.
Да. Так що, воєнні технології.
Да, впроваджую.
Да, так що таке. Ну що, побажаємо удачу нашим хлопцям. Все, дякую.
Дякую, дякую.
Все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И ссылочка э, мастерской Чкаловских будет в описании. Все, всем пока-пока.
Щасливо.